Чого ми бідні, бо дурні, а чого ми дурні, бо бідні. Якось воно виглядає ось так. В чому проблематика? Дійсно, по лінії фронту, і це вже не перший допис, скажу так, на тому тижні до мене звертались неодноразово достатньо відомі військові, які ще на тому тижні не готові були озвучувати ці проблеми, але вже сьогодні зранку я також спостерігаю, що почали виходити і говорити про це відкрито і прямо. В чому проблематика? Проблематика в тому, що по лінії зіткнення, умовно кажучи, там на один відрізок фронту направляють одні дрони одного виробника, і що саме в цьому випадку страшне, що вони, наприклад, налаштовані на частоти ворога. Тобто ці дрони просто літати не можуть, ну, їм абсолютно немає сенсу воювати. Тобто якась незрозуміла логістика. Я зараз просто поясню, як відбувається формування потреби від військових, як взагалі ем, Міністерство оборони, АОС, да, Державне підприємство Міністерства оборони, розуміє, що їм треба закупляти. Значить, десь з вересня поточного року на наступний рік іде бюджетування. Тобто військові частини запитують, що вам потрібно на наступний рік. Військові частини знизу вверх починають писати, що їм потрібно. Починають писати на рівні там роти, взводу, бригади, потім рода військ, потім це все йде, вся ця потреба йде на ка ес ел, ка ес ел узагальнює, подає на Генштаб, Генштаб затверджує, подає на Міністерство оборони, Міністерство оборони виносить на бюджетний комітет, і таким чином відбувається фінансування. Тобто, в принципі, бригади говорять те, що їм потрібно, абсолютно чітко. Нам потрібно ось це, в такій-то кількості. Кількість, звісно, може бути не та, яку вони просять, в зв'язку з тим, що ну, бюджету може не вистачати, але що саме їм потрібно, вони абсолютно чітко артикулюють. Нам потрібно ось це, нам потрібні ось такі дрони, нам потрібно, щоб вони літали на, от, на, на таку відстань, нам потрібно, щоб вони несли ось такий, ем, ось такий, ось таку вагу ем, боєприпасу. Умовно кажучи, цей перелік, він не є таким сталим, він постійно, він змінюється в залежності від того, що відбувається на лінії фронту, в залежності від того, які засоби ми використовуємо, таке інше. З дронами дійсно ще в тому році, ти пам'ятаєш, у нас навіть, не навіть, у нас був спочатку, ми випереджали, тоді, коли Екс-главком Валерій Федорович Залужний започаткував цей рід військ. І ми випереджали, потім у нас був паритет, а на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що ми, ну, не те, що відстаємо, ми програємо, технологічно програємо нашому противнику. І те, що мені говорять хлопці по лінії фронту, що дрони, які забезпечує держава, перше, вони приходять не ті, які вони замовляли. Е, ну, умовно кажучи, вони там говорять Генштабу, нам потрібно, у нас закінчилися. Їм кажуть, а є от тільки такі, ну давайте хоч такі. Потім е, очільники там підрозділів, рот, взводів і так далі, безпілотних систем або просто е, тих підрозділів, які є в піхоті, наприклад, бо всі зараз використовують дрони, вони садять там своїх кулібіних місцевих, які е, починають перепаювати це вже на лінії зіткнення. Ну, по-перше, ми за це вже заплатили, за ту плату ініціації, да, яка стоїть в дроні, ми вже заплатили. Але бригада скидається сама там коштами або скидається, е, волонтерів просять, щоб їм зібрали ці, ці кошти. І починається ця свістопляска, давайте цей дрон переробимо, плату ініціації виймемо, поставимо іншу, а давайте підсилювач купимо, а давайте ще пульт купимо, а давайте його переробимо ще на частоти налаштуємо на ті, які у нас в нашому, скажімо так, квадраті. Да? Може, в сусідньому квадраті вони і нормальні, але у нас в квадраті вони такі самі, як у ворога. І нас, я тримаю, там, умовно кажучи, в руках дрон, який налаштований точно так же, як і ворожий дрон. Ну, чим це закінчиться? Або ворожий РЕБ, вибачте. Ну, чим це закінчиться? Тим, що нічого нікуди не полетить і, і ніякі задачі не будуть виконані. Е, чому це так відбувається, якщо ми будемо говорити про це? Е, ну, скажімо так, Генеральний штаб, е, е, як відбувається потім? Значить, Генеральний штаб говорить, що нам потрібно ось це. І в них є перелік, що їм потрібно. Вони йдуть в АОЗ. Передається перелік, передається через Міністерство оборони, доводиться до АОЗу раз, разом з бюджетними коштами, як і має бути. АОЗ е, вивчає ринок і каже, ну, оцього немає, цього немає, цього немає, оце, да, є, а оце є тільки в такій кількості, а оце ми не можемо законтрактувати, а це ми можемо законтрактувати. І, по суті, у нас АОЗ єдина така структура, яка вивчає ринок і говорить, що є, чого немає. Отут можуть бути маніпуляції абсолютно е, чітко, тому що е, всі рішення приймаються виключно виходячи з того, що говорить АОЗ і яку інформацію привносить АОЗ. І далі, що відбувається, це вже я знаю від учасників ринку, від самих виробників. Наприклад, в тому році, наприкінці двадцять четвертого року, ти пам'ятаєш, АОЗ, у АОЗа було багато невикористаних державних коштів. Вони дуже активно контрактували в кінці року до тридцять першого числа, я тобі про це розповідала.
Е,
Але ти так і не сказала. Ти тоді сказала, що тоді кидали гроші на все, що можливо, і, до речі, а скажи мені, будь ласка, але ще є один такий момент, але ж гроші все одно повернулися на рахунки.
п'ять мільярдів було не використано.
Тобто їх не змогли використати, навіть, навіть при тому.
Ні.
А ще я знаю, що законтрактували е, дрони, які повинні були от поставити в Збройні Сили України в двадцять четвертому році, але законтрактували їх так, що вони були повинні поставитись в двадцять п'ятому.
Ну і таке було. І я скажу тобі більше, п'ять мільярдів – це ті, які не законтрактували взагалі, вони повернулись в бюджет. І дев'ять мільярдів е, повертав Павлоградський е, мінний завод, е, частину коштів, які вони повертали ще в червні двадцять четвертого року, і вони також пішли не на рахунки АОЗу, вони пішли на бюджет, вони повернулись в бюджет країни. Там всього-навсього потрібно було доп. Угоду заключити. Що відбувається далі? АОЗ активно контрактує в кінці року двадцять четвертого. Виробники дронів активно роз, роз, ну, що значить розвернути виробництво? Да? Це треба знайти людей, організувати робочі місця, посадити їх десь в безпечне місце, залучити кредитні кошти, якщо ти, ну, там, працюєш з державою, тебе не вистачає цих коштів. Тобто це серйозний процес. Це серйозний процес. І виробнику не можна казати, сьогодні я тебе законтрактую десять тисяч штук, сто тисяч штук, мільйон, неважливо. А він під це підлаштовується. Ну, я можу про це абсолютно е, точно розказувати, тому що я сама виробник. Неважливо, що ти виробляєш, все одно процес один той самий. Ти маєш зібрати людей, ти маєш облаштувати їм робочі місця, ти маєш, якщо це дрон, там, завести комплектуючі, чи десь їх замовити, чи ти маєш розуміти, скільки тобі їх замовляти. І е, що відбувається далі? Їх законтрактували в кінці року, вони розгорнули ці потужності, е, зараз їх перестають контрактувати, у виробника є робочі місця, навчені люди, якісь комплектуючі, ще, ще, ще щось. Е, до речі, багато виробників просили, що якщо ви нас не контрактуєте, випустіть нас на експорт. Ми підемо, будемо заробляти там, умовно кажучи. Не випускають. І далі зупинилось контрактування. По якій причині воно зараз не відбувається в АОЗі? В зв'язку з тим, що там немає спеціалістів грамотних, в зв'язку з тим, що не розуміють, як це зробити, в зв'язку з тим, що я не знаю, я не знаю, як ще ем, фантазувати в цьому місці, що відбувається, чому вони зараз не контрактують в той кількості і те, що потрібно фронту, бо на фронт приїжджає зовсім інше.
Там Міністерство оборони, хочу сказати, що зараз до тридцять першого березня, нарешті, три місяці, нарешті чи не нарешті, ну, знаєш, будь-які рішення е, важливіші, ніж е, підвішена система. Е, до тридцять першого травня мають пройти оргзаходи саме в Міністерстві оборони, саме в тому підрозділі в Департаменті політики, який є отримувачем бюджетних коштів, його мають реорганізувати. Реорганізувати, чесно кажучи, я поки не розумію, в яку структуру, в департамент закупівель, назва така, з першого червня має бути такий департамент. Чим він буде займатися, для мене поки не зрозуміло, тому що департамент політик, ну, якщо так чесно і об'єктивно, він свою функцію не виконав. Він мав формувати політику закупівлі, політику закупівлі кави, як ти кажеш, політики закупівлі картоплі, політику закупівлі ем, палива, політику закупівлі дронів, політику закупівлі снарядів. Він мав формувати цю політику. Він не виконав свій функціонал. Це от чистої води правда. І що мені дуже не подобається, от зараз я трошки так, може, скажу складно для сприйняття, але ну, все-таки спробую пояснити. Ми, не ми, взагалі наші партнери від нас вимагали, для чого були створені ці агенції? Бо раніше все контрактувало Міністерство оборони. Ти пам'ятаєш часи до створення агенції, це все контрактація була в Міністерстві оборони. Був підрозділ, який займався контрактацією тиловою, був підрозділ, який займався контрактацією зброї. Наші партнери нас налаштовували на те, щоб ми створили агенції, незалежні від Міністерства оборони державні підприємства, які або одне державне підприємство. В різних країнах це реалізовано по-різному. В одних країнах дві агенції, в одній країні одна агенція, в Штатах, наприклад, агенція, яка імпорту, контрактує лише імпорт, все інше контрактує Міністерство оборони. Тобто тут немає якоїсь такої самоліпшої моделі. Я взагалі вважаю, що потрібно було контрактувати лише імпорт. Ну, це була моя думка ще на початку створення цих агенцій. Е, так от, що намагались зробити? Намагались зробити е, закупівельника, який не пов'язаний з розробником, який не пов'язаний з прийомкою якості, щоб не було цієї комерційної складової. Тобто він тільки контрактує, йому доводять е, технічні умови, йому доводять бюджетні кошти, йому доводять політику, як закуповувати, і він сам контрактує. Все, це його вся функція, він тільки контрактує. Що у нас вийшло по факту? У нас в зв'язку з тим, що так і не запрацював департамент політик, е, наприклад, по прикладу ДОТу, це державний закупівель, це тиловий напрямок, ДОТ почав втручатись і в розробку, і в бюджетування, і в прийомку, і куди не глянь, вже у нас скрізь ДОТ. Тобто абсолютно всі не, не притаманні йому Функції вже перейшли, там, умовно кажучи, до нього. Це вони приходять і кажуть, ні, ви оце не розробляєте, бо його ринок не зможе зробити. Ну, що значить не зможе зробити? Ми з собою обговорювали серветку двісті сорок на двісті сорок, яку ринок не може порізати. Е, шановні, може виробник заявити, може порізати, будь-що. Е, і далі от відбувається те, що приходять і кажуть, а це неможливо. Ну і тил має якось реагувати, кажуть, окей, ми тоді змінимо потребу, і тоді купи, купіть те, що можливо. Слав, скажи, будь ласка, от в такій конфігурації легко свій закладати інтерес?
Дивись, в цій ситуації не просто легко, це лежить на поверхні. І це зрозуміло.
Абсолютно.
Більше того, схематоз саме так і виглядає.